Привіт усім перукарям! Сьогодні ми продовжуємо розмовляти про е, форми стрижок. І темою сьогоднішнього заняття в нас буде е, власне єдиноподібна форма стрижки. Часто її ще називають рівномірна форма стрижки. Отже, ще раз нагадую, що власне, коли ми з вами говоримо про форми стрижок, маємо пам'ятати, що їх існує чотири основних форми. І ось ці чотири основних форми – це є градуйована, тверда, єдиноподібна та прогресивна. Нагадую, що коли ми власне бачимо таку схемку з зображенням різних кольорів, ми повинні розуміти, що власне червоний індекс кольору відповідає за прогресивну форму, жовтий за градуйовану, синій за тверду, а зелений за єдину подібну форму стрижки. В принципі, хтось дуже грамотний, хто створював власне ці форми, правильно підібрав ці кольори, тому що власне єдиноподібна форма стрижки, вона має зелений індекс кольору. Чому? Тому що сам по собі зелений, він є доволі спокійний, заспокійливий, я би навіть так сказала, колір. І, власне, сама стрижка також є такої форми, спокійної, рівномірної, так, єдиноподібної. Що це означає? Розбираємо за етапами. Отже, під час виконання першого етапу розподілу волосся на зони, найчастіше ми виконуємо класичний розподіл, а далі дивимося, чи нам ще необхідно створити щось додаткове, так? Але відштовхуємося, в принципі, від е, класичного розподілу від серединки чола до серединки шиї, від вушка до вушка через тім'я. Також положення голови при даній формі має бути лише прямим, так? Інакше це вже не буде єдиноподібна форма стрижки. Коли ми кажемо про проділи, то проділи в нас можуть бути довільні. І розпочинатись, ну, починати виконувати ці проділи ми можемо з будь-якої зони, так? Незалежності немає принципового значення, чи ми розпочнемо відкладати ці проділи від фронтальної лінії, чи від скроневої, чи від нижньої потиличної, від будь-якої. Значення воно не має, має лише для майстра, як йому буде це зручніше. От і все. Так, е, значить, завжди розподіл волосся на зони, ну, розподіл волосся відносно е, розчісуванням до проділу, він буде, власне, завжди перпендикулярним і не інакше, бо, власне, тоді це не буде єдиноподібна форма стрижки. Також, звісно, що кут, під яким ми витримуємо пасмо до поверхні голови, він буде чітко дев'яносто градусів. І знову ж таки, не інакше, лише дев'яносто, і лише тоді ми зможемо отримати цю рівномірну форму стрижки.
Під час виконання єдиноподібної форми стрижки завжди пальці повторюють форму голови. Ну і лінія дизайну завжди має бути рухомою. Отже, наголошую, що тут все, якщо вникати, зрозуміло, і хто вже уважно прослухав, він має знати, що прикладом, єдиним, до речі, в нас до цієї форми є зняття на пальцях, тобто метод, стрижка, зняття на пальцях, коли в нас завжди є перпендикулярне розташування пасма, коли в нас завжди пальці повторюють форму голови, і коли в нас завжди є рухома лінія дизайну, тобто в нас кожне наступне пасмо орієнтується на довжину кожного попереднього, і в результаті в нас е, уся площа волосяного покриву, в якій точці би ми потім не перевіряли ці пасма, в нас буде однакова довжина, та, яку ми задали на першому пасмі. Задали п'ять, значить буде по всій площі довжина п'ять сантиметрів. Задали двадцять п'ять, значить буде вона по всій площі волосяного покриву двадцять п'ять. Таким чином ми з вами розуміємо, е, що в єдиноподібній формі все просто. І тут методів дуже щодо моделювання нема. Це чітке виконання даної е, такої форми, так? Коли повністю вона повторює е, будову нашої голови. Так? Тобто відштовхується паралельно до неї. Думаю, що всім все зрозуміло по даній темі. Якщо у вас все ж таки залишаються запитання, прошу писати їх в коментарях під цим відео. Дякую всім за увагу. На все добре!